Рецепт відкритого пирога з куркою та сиром. Список інгредієнтів та пропорцій ви знайдете в описі під відео. В ємність висипаємо борошно, два яйця, молоко та розм'якшене масло. І замішуємо однорідне тісто. Щоб масло стало м'яким, його потрібно попередньо дістати з холодильника. Готове тісто загорніть в плівку та покладіть в холодильник на десять хвилин. Дістаньте тісто з холодильника, викладіть на пергамент і розкачайте круг діаметром двадцять дев'ять сантиметрів. Перекладіть тісто разом з пергаментом у форму, сформуйте бортики, а лишній пергамент обріжте. Сформували бортики, а тепер проткніть корж виделкою ось так. Так, ще я забула сказати, що в мене форма діаметром двадцять п'ять сантиметрів. Наверх на цей корж кладемо пергамент, так, щоб він повністю покривав корж. І висипаємо кілограм гороху чи квасолі. Це потрібно для того, щоб корж при випіканні не піднімався. Ставте запікатися при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять хвилин. Якщо є можливість, використовуйте нижній та верхній нагрівач. Переходимо до приготування начинки. Нарізаємо кубиком цибулю, нарізаємо кубиком куряче філе. На пательню налийте олію, розігрійте, покладіть цибулю та обсмажте до м'якості. Коли цибуля стане м'якенькою, але ще не матиме золотавої скоринки, добавте курку. Солимо та перемішуємо. Обсмажте до золотавої скоринки та відставте, щоб охололо. На ось таку терку натріть сир. Це не дуже мілка і не дуже крупна терка. Тепер до сира додаємо яйце, сіль, вершки та молоко. І перемішуємо цю масу до однорідності. Тепер до сира додамо курку з цибулею і ще раз все перемішаємо. Тепер з коржа прибираємо горох. Ось такий корж у мене вийшов, завдяки гороху він не піднявся. І тепер висипаємо на корж нашу масу. Розрівнюємо по поверхні. Начинку потрібно рівномірно розрівняти.
Тепер ставте випікатися в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Пиріг має зверху зарум'янитися. Коли пиріг повністю охолоне, дістаньте його з форми. Всім смачного!